Вітаю вас, шановні телеглядачі. Звати мене Сашко Ткаченко. І сьогодні у рамках школи літературної критики та книжкової журналістики «Контекст-2» ми поговоримо із відомим українським журналістом, публіцистом, телевізійником та письменником Юрієм Макаровим. Пане Юрію, вітаю вас. Нині в Україні все більше популярності набуває неформальна освіта, літературна школа, школа кінокритиків, школа літературних критиків. Яке ваше ставлення до такої тенденції?
Ну, я не знаю, чи є така тенденція. Перший мій контакт відбувся буквально скільки, 3-4 тижні тому, коли от школа літературної освіти, це Марія Придьма з товаришами, з нібито ніяк не столичного міста Бровари, вони закрутили цю історію. Вже третій рік вони збирають літературну школу, туди записуються люди, і туди вони запрошують лекторів типу Тарас Прохасько, Любко Дереш, Іздрик, Завен Баблоян з Харкова приїхав прочитати лекцію про маркетинг. І вони між собою спілкуються, вони слухають, значить, метрів. Ну, і мене в якості метра туди запросили. От вони слухають нібито авторитетних людей, і вони спілкуються між собою, вони читають одне одному свої тексти. І потім я чув враження від цих слухачів, вони кажуть, що вони в абсолютному захваті. І це дає їм якийсь, окрім, можливо, я не знаю, яким чином вимірювати практичну користь від цього, але те, що творчий імпульс, якусь енергію, і оптимізм, і бажання, власне, творити, те, що вони від цього отримують, це 100%. І я був, кажу, не бажаючи полестити, я був в абсолютному захваті і від ініціативи самої, і від того, як це зроблено. І через те я розумію, що так, це історія, яка має перспективу, воно так має відбуватися. І те, що це неформально, можливо, в цьому є додатковий кайф, бо люди працюють, доки їм цікаво. От, а це не виключає, можливо, якихось більш формалізованих заходів і закладів. Але як учити, зокрема, от літератури професійно, я не знаю. Але все одно література, взагалі будь-яка креативна діяльність, вона передбачає контакт, так мовити, з рук в руки. А формально це чи неформально, це вже речі. Можливо, навіть я ж кажу, що неформально це краще.
Як ви вважаєте, чи потрібна критику фахова літературна освіта?
Критику, безумовно. Критик, письменник має право бути, ну от просто, знаєте, там натхнення зійшло, там боженька поцілував. Критик має бути професіоналом, він має знати, як це зроблено. І цього отут треба вчитися уже серйозно, системно у найкращих людей. І перш ніж ти щось складеш свою думку з приводу чогось нового, ти маєш пропустити крізь себе все старе. Критик це така синтетична функція. З одного боку, він має визначати там певні правила безпосередньо серед тих, хто пише. Тобто, ну, має бути якась шкала. Що таке добре, що таке погано. Звісно, що це річ надзвичайно суб'єктивна. От, і дуже рідко письменники задоволені критиками. Вважається, що критики завжди тупі, але без них не можна. І, з іншого боку, вони мають бути навігаторами для читаючої аудиторії. Врешті-решт, критик формує, хай подобається чи не подобається, критик формує літературний ринок. От. Тому це надзвичайно відповідально, не дуже вдячно з усіх боків. Ну, але, тим не менше, вони мають бути. І їх має бути в рази більше, ніж сьогодні.
На цьому 20-му форумі видавців ви презентуєте вашу нову книжку «За чверть десята». Про що вона?
Ой, це історія, я весь час намагаюся якось коротко розповісти. І, ну, по-перше, я хочу все ж таки там відверто сказати, що це там не Не новий там, Буденброки, там, не новий «Війна і мир». От. Це більш-менш розважальна книжка, але, як мені б хотілося принаймні думати, з подвійним дном. Це історія людини, яка підбиває попередні підсумки свого життя і раптом з'ясовує, що, по-перше, життя не закінчилось. Чому, власне, за чверть десята? Тому що, ну, в принципі, не так багато часу у літньої людини залишилося, але скільки, ніхто не знає. А хто з нас знає, скільки нам залишилося? Ще 20 років, чи 40 років, чи 5 хвилин. Тому треба жити так, ніби тобі з одного боку, що тобі залишилося 5 хвилин, а з іншого, що тобі ще там 20-30 років. І це один, так мовити, з посилів. А інше – це портрет покоління, яке не наважилося на вчинки. Тому що, ну, і страшно було, і нібито обставини не сприяли. От, але врешті-решт це, ну, брак характеру. І це портрет, це справді портрет покоління, яке не відбулося. От. Ну і там є ще трохи чортівні такої, там, елемент фантастики, типу, значить, герой, от він щось комусь так автоматично побажає, типу, щоб ти здох. От. А той, кому він бажає, бере і здихає. От. Ну, фантастика сьогодні – це ж цілком легітимний спосіб розібратися з проблемою. І коли він відчуває цей кайф від могутності своєї, він нібито людина не зла, він починає потроху зловживати цією владою, а потім все ж таки вирішує, що воно йому не потрібно. От. І це, ну, історія того, як людина врешті-решт знаходить мир із самим собою. Ну, десь так.
Як відбувається співіснування Юрія Макарова як автора серйозного журналістського продукту та Юрія Макарова як автора розважальної прози?
Ну, дивіться, це частково це, власне, від автора не залежить. Його все одно, ну, його несе якась його внутрішня логіка, з якої... Мені, скажімо, мені не цікаво було б займатися таким зовсім артхаусом. Це, можливо, мені для цього бракує таланту. Не знаю. Ну, я цілком тверезо ставлюся, так мовити, до того, що ви називаєте моєю художньою творчістю. От, я ж кажу, що не Лев Толстой. Але, з іншого боку, не соромно. От, все ж таки я приблизно уявляю там певні критерії якості. Думаю, що не соромно. А мені ніколи не було б Цікаво спілкуватися, знаєте, з такою обраною аудиторією, якщо вона, в принципі, теоретично існує. Ні, мабуть, що вона якось там існує. От. Але мені хотілося б все ж таки бути, якщо вже ти за це берешся, то бажано бути почутим. В рамках, принаймні, в рамках цієї вузької, достатньо вузької аудиторії читаючої публіки, тому що ми ж знаємо, які наклади у художньої прози. Ну, 1000 ну, 2000 примірників. От за деякими винятками. От у Шкляр там, да, вискочив на 100 тисяч, бабах. От. Або Кокотюха, передостанній його роман «Червоний». От. Ну, поки що він за останній рік він продався 18 тисяч. Це вважається серйозний успіх. Ну, реально успіх. От. Хоча, взагалі, в інших країнах, там, де є доступ, власне, до літератури, там, де книгарня є в там найменшому містечку, і в цій книгарні торгують вітчизняним продуктом, а не імпортом. Там нормально і 100, і 200 тисяч. Я не кажу навіть про Штати, припустімо, а якусь там занюхану Францію. 200-300 тисяч нормальний для успішного автора, це цілком нормальний наклад. Нам поки що це тільки сниться.
А як ви вважаєте, чим може бути цікавий український письменник сучасному європейському читачеві?
Як будь-який письменник, перш за все, мірою свого таланту. Ми ж розбираємося передусім з людською душею, а потім вже з якимись зовнішніми там побутовими обставинами. Я припускаю, що європейцю, можливо, наші побутові подробиці нашого побутового життя не аж так уже цікаві. От. А людина – це істота універсальна, і те, що відчуває там, можливо, якийсь там австралієць, мало відрізняється, ну, по суті своїй, мало відрізняється від того, що відчуває там пересічний українець із глибокої нібито провінції.
Ми створені за одними лекалами. От. І ось цей досвід, мовити, ну, переживання, досвід характеру, досвід долання внутрішніх проблем, якихось перешкод. Це речі, мені здається, що вони універсальні. Ну, так само, як нас цікавить, там, що там пишуть сучасні американці чи французи, чи ті ж австралійці, чи фінни, наприклад. Ну, ми ж не схожі нібито на фіннів. От. А фінська література сучасна ось така, і йде на ура. Так що і ми якщо, за умови, якщо це якісно, це спокійно може і має бути цікаво європейцеві.
За освітою ви філолог. Чи не плануєте у майбутньому займатися перекладацькою діяльністю?
Я вам скажу, я трохи цього переїв. Я ж не просто філолог, нас готували як перекладачів. І усних, і письмових. І якщо раптом, ну, я не виключаю, що щось мені захочеться такого, тим більше, що, крім усього іншого, фактично, от мова, яку я знаю більш-менш пристойно, тільки одна. Тобто я можу порозумітися там, ну, кількома, так, умовно, кількома мовами. От, від того, щоб взяти інтерв'ю, і до того, щоб там, як кажуть, ресторанний рівень, там щось собі замовити в кафе. Але ну, тільки французька для мене це те, чого мене, от, хай там як вчили 5 років. Ну і потім я так намагався самовдосконалитися. От. Але я ж кажу, що я трохи переїв. Ні, я краще щось своє встигну написати.
Якось ви сказали, що за часів совка не писали кон'юнктурною українською мовою. Зараз же, на мою думку, ваша мова є цілком зрозумілою. То що відбулося? Змінився Юрій Макаров чи змінилися читачі?
Ні, це я змінився, розумієте, тому що я ж людина, ну, якщо там ділити, значною мірою російського походження, російської мови і російської культури. І моя українська це був продукт, так мовити, свідомого зусилля. І коли це не входить в тебе цілком природно і органічно, а коли це входить через там певну роботу, і відповідно є момент, коли ти хочеш, можливо, якось щось собі довести, чи якось виділитися. Тобто певний елемент цієї демонстрації присутній. А коли ти вже в цьому живеш і про це не замислюєшся, от, тоді, власне, от з цього моменту можна Спокійно в мові існувати. І знову ж таки, не червоніючи. От. Я, при тому, що я завжди спеціально підкреслюю, що я не відмовляюся, так мовити, від своєї там цієї половини чи чверті російської. Я не відмовляюся від російської мови принципово, тому що це була би кон'юнктура, а вона мені огидна. От. Але книжку от, і попередню, і цю, та сама історія. Я починав писати російською, і воно не йде. Ну от не йде. От. І щойно я перейшов на українську, як вона зрушила з місця. І я розумію, що все, це, так мовити, це сигнал згори. От. Все, ну, не варто, там, не варто смикатися. Оце моя доріжка. Все, <laughs> я далі нею йду.
Пане Юрію, дякую вам за розмову.